Уважно мене зараз послухайте та запам'ятайте інформацію, яку я вам скажу, щоб потім вам не було боляче і дуже прикро від того, що ви пропустили, що вам ніхто не сказав і взагалі ніхто не попередив, що, виявляється, цього року ми проходимо дуже важливий період з 20 грудня по 12 січня. Тобто за 12 днів до та 12 днів після нового 26-го року, період, який є вирішальним для нашого життя на наступні 9 років. Але замість того, щоб повторюватися, бо ви і так вже мали почути, що закривається старий дев'ятирічний цикл життя і починається новий дев'ятирічний, я скажу те, про що більшість м'яко замовчує, а саме про те, що саме 20 грудня все старе життя, вважайте, закінчиться. Двері зачинились, можна сказати, назад, ходу більше нема, бо вже 21 грудня ви таки прокинетесь і о, треба робити щось і створювати своє нове життя, і створювати його таким, яким хочете саме ви. І багато хто з вас може вже це відчувати, і для тих, хто хоче зміну в житті, я дам практику, і не одну, тому що інша, точніше інші, будуть у моєму каналі, де я проводитиму вас крізь ці 12 важливих днів до кінця року, з 20 грудня, щодня даючи поради. А зараз я дам вам практику, яку, якщо ви пропустите період з 20 по 31 грудня, її можна потім робити з 1 по 12 січня, а потім ще й привідкрию секрет у день свого народження, тому що це ваш особистий новий рік життя вважається. Так ось практика, яка називається 12 бажань. Чому взагалі 12 бажань, чому її треба робити 12 днів, зараз розповім. 12 – це сакральне число завершеності. 12 місяців року, 12 знаків зодіаку, 12 годин дня і 12 годин ночі, 12 основних типів, архетипів і так далі. Але головне, що це як рік, 12 місяців, пройдений цикл. І що треба робити протягом 12 днів? Там Всесвіт присилає повідомлення. Тому і ми йому будемо передавати свої повідомлення, як передати свої 12 бажань Всесвіту, а одне залишити собі, про це я розповім далі. Так ось 20 грудня, бо я раджу робити це у переддень такої потужної енергетичної дати, як зимове сонцестояння. Ну або ж якщо ви пропустили, бачите це відео пізніше, перший день нового року, 1 січня, або у свій день народження, у свій новий рік життя, що ви робите? Вам треба взяти 13 листочків і написати на них 13 своїх бажань. Не якихось там захмарних, а таких, які ви можете відчути без відчуття внутрішньої зневіри.
І написати їх треба так, неначе ви комусь кажете, що ви вже це маєте, у вас це вже здійснилося. І пишете одне бажання на одному окремому аркуші. Так ось, кожен аркуш, на якому ви написали бажання, ви повинні скласти таким чином, щоб він випадково сам не розгорнувся, і ви випадково зі своєю цікавістю не подивилися, не піддивилися, що там за бажання написане. Протягом 12 днів, вранці чи ввечері, ви вирішуєте самі, як вам зручніше. Я роблю ввечері, коли я лягаю спати, щоб заснути у стані передачі свого бажання Всесвіту, ви берете один випадковий листочок, ви не знаєте, яке на ньому бажання написано, і, не дивлячись, спалюєте його, а попіл потім не змиваєте, а висипаєте на вулиці чи у вікно, думаючи і промовляючи пошепки фразу на кшталт такої, за сенсом близької. Доручаю виконання цього бажання Всесвіту найкращим чином для мене і світу навколо мене. Тепер його виконання – це твоя, Всесвіте, відповідальність. Дякую, дякую, дякую. Перший листочок з першим випадковим бажанням треба спалювати в той самий день, коли ви почали робити цю практику. Тож, ви робите так 12 днів поспіль, один день спалюєте один листочок, і в останній 12-й день, коли ви спалите 12-те рандомне бажання, тут настає найцікавіший момент. У вас залишиться один листочок, 13-й, який ви маєте відкрити і почитати, що на ньому написано. Тому що те бажання, яке ви побачите на 13-му листочку, це те, що ви маєте собі десь зберегти, залишити на місці, де ви не забудете його до наступного нового року. Бо його виконання ви маєте доручити самим собі. Воно буде залежати від вас. Це буде вашим єдиним бажанням, за виконання якого ви берете всю відповідальність на себе. І поки ви це робите, поки ви над ним працюєте, усе інше, усі інші бажання ви дозволяєте Всесвіту робити разом з вами. Бо якщо ви не можете здійснити своє бажання, як ви можете вимагати цього від Всесвіту? Ось тому так все і відбувається. 12 бажань ми віддаємо Всесвіту, одне беремо на себе, тому що ми не можемо одночасно бігти в усіх напрямках одразу. А щоб на виконання ваших бажань у вас було більше енергії, я раджу підкріплювати Цю практику моєю наступною тілесною, енергетичною, синхронізуючою джерело енергії всередині нас від землі і від сонця, яку я напишу в своєму каналі ввечері 20 грудня і яку я розповім у наступному відео, тому не губіть, а краще приєднуйтеся, тому що на моєму каналі я ще буду проводити вас крізь 12 чарівних ночей до Нового року, даючи корисні поради. Тож ви завжди можете приєднатися і знайти все необхідне в моєму каналі. А якщо ви чогось не бачите, то в каналі є пошук. Хто хоче, той знайде. Хто нічого не хоче робити, той знаходить відмазки і тисячі причин, чому це не спрацює, чому все це якісь вигадки. Але то зовсім інша історія, яка не про вас, тому що ви бачите це відео, бо ви не жертви, а творці своєї власної реальності. Настільки прекрасною, наскільки це взагалі можливо. А зі мною все неможливе стає більш реальним. До зустрічі!